Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротенький огляд ось такого крафтового столика для кондитера. Ось така гарна дубова столешня. Це дуб з ясеном в комбінації, покрита імпрегнатом в кольорі, плюс залита епоксидною смолою зверху. Весь каркас у нас зроблений з металу. Він є на колесиках для удобності. Метал у нас низ верх 50 на 25 труба. Всі стійки і для поличок 2 на 2 труба. Тут у нас ось така соснова полочка гарна. Ось такі крафтові коробочки тут. Тут ще їх буде більше. Тут я ще зроблю 10 штук десь таких для різного приладдя та всяких штучок для тортів. Нижній ряд будуть ось такі теж ящички класні. Тут буде 3 штуки йти. Таких ящичків теж для складання різного приладдя. Він на колесиках для удобності. Ось. Коли щось от робиш торт, щоб не ти ходив вокруг стола, а стіл собі рухаєш і перевозиш куди тобі потрібно, туди й перевозиш його. Ось такий столик. Розміри його метр на 50, висота 85. Ну, для удобності виготовлення тортів хватає його. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Буде багато різного цікавого відео. Дякую за перегляди.